У селі Дуб'є організували гарний концерт, який присвятили найріднішим людям – матерям. Деталі у сюжеті.
Мама найрідніше, найкраще, святе слово для кожної людини. Величезна, щира, глибока любов світиться в очах усіх присутніх, бо що може бути більшим, ніж любов матері до дитини і дитини до матері? Ця любов виривається із малесеньких сердець і хоче заявити про себе. Саме тому і ми зібралися сьогодні на це свято, щоб діти змогли розказати про свої почуття до найрідніших людей.
Травень – місяць Пречистої Діви Марії. Вона благословила у хресну путь сина, що став Спасителем людства. До Матері Божої звертаються християни, просячи заступництва і допомоги. У травні, коли природа мати виряджає свою доню землю в пишному уборі весняних квітів у дорогу життя, дорогу праці і радості, люди висловлюють подяку материнській самопожертві.
На початку концерту на сцені Народного дому з'явилися місцеві виконавці, які виконували народні та відомі пісні.
Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, радуйся, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, радуйся, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною.
Особливої уваги залу заслуговували виступи маленьких талантів, які вміло декламували вірші і виконували українські народні пісні.
З мамою встигає, і прибрати, помити, смачно їсти зварити, гарні сукні пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Концерт був присвячений матерям, які завжди стоять на сторожі домашнього затишку та благополуччя родини.
Як піду я ввечері на гулянку, подарую
Вишиванку, бери мій соколику і для серця, будеш ти носить її коло серця.
Брали участь як і маленькі діти, та взагалі діти різних поколінь, оскільки всі хочуть сказати якісь слова вдячності своїм матусям.
У залі панувала особлива атмосфера тепла та затишку, а глядачі з великим задоволенням аплодували виконавцям, коли звучали улюблені пісні місцевих талантів.
Моя Україна, це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають савочки, хмарки в пелехаті.
Всі учасники дуже готувались до цього концерту, підбирали номери якраз актуальні до сучасності.
Упродовж концерту на сцену виходили молоді таланти з села, які виконали кілька народних пісень та поетичних творів про материнську любов.
Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою.
Атмосфера на концерті була дуже затишна та душевна.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнусь. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись.
Усі присутні залишилися з посмішками на обличчях та добрим настроєм.
Червона калина, може ти оберіг, коричнева стежина, призадена поріг, там матуся співала колискові пісні, нам добро дарувала, вишила.
Я вважаю, що такі концерти є дуже потрібні, оскільки хоч якось розважити наших людей, хоч якось допомогти, можливо, навіть збір З С У. Такі концерти є дуже потрібні, я вважаю, дійсно.
У фінальній частині концерту всі виконавці вийшли на сцену разом та виконали пісню, яка розчулила усіх присутніх. Концерт завершився бурхливими оплесками та словами подяки від організаторів за незабутні враження та душевну атмосферу.
Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розцвітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
На цьому наше свято закінчено. Бажаю вам, любі мами, міцного здоров'я, радості, потіхи вам і пошани від ваших діточок і всім нам мирного неба, жити в щасливій, квітучій, мирній державі. Зі святом вас, любі мами!
Повну версію концерту дивіться у нашій рубриці «Без коментарів».
Від щирого серця вітаю усіх матусь України. Нехай будуть здоровими, щасливими. Нехай їхні синочки повертаються додому і щоб все в них було добре.
А на полі біля жінки та й сусідка була, як зверталася до сонця, взяла і почула. Та спитала, що ти кажеш, чи може забула, що пройшло уже п'ять років, як війна минула, як живий був твій синочок, чи не повернувся, чи гадаєш ти додому стежки він забувся, чи ти думаєш, саму тебе він полишив, певно, десь у бур'яні він голову схилив.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.